Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Благослови, владико, благовістителя святого апостола Луки.
Бог молитвами святого славного і всехвального апостола Євангелиста Луки, нехай дасть тобі слово благовістити силою великою для сповнення Євангелія возлюбленого Сина свого, Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь.
На міжнародну прощу Вервиці. Цього року це ювілейна проща, 20-та. І напевно, що слід сьогодні згадати того чоловіка, завдяки якому розпочались ці прощі в нас в Україні. Вже блаженної пам'яті пан Йосиф Марія де Вольф з Німеччини, який приїхав сюди в Україну з тим бажанням передати цю любов до Матері Божої, ту набожність до Матері Божої і, зокрема, до її молитви на Вервиці передати також нашому народові. Він сам в своєму житті пережив велику благодать, яку Мати Божа зіслала, випросила в Господа для нього зцілення.
І він хотів також, щоб наш народ через заступництво Матері Божої також отримував великі ласки, зцілення тілесного і духовного. Не раз в своїх об'явленнях, чи в Люрді, чи в Фатімі, Мати Божа закликає народ, щоб він щодня молився на вервиці. І не випадково, особливо в Фатімі в 1917 році, коли також йде Перша світова війна, тоді Мати Божа, об'явившись дітям в Фатімі, <clears throat> сказала: перекажіть, щоби щодня молилися на вервиці. Чи ми знаходимо час на молитву і як ми її проводимо? Чи справді це є молитва, яка випливає не тільки формально з наших уст виходить, але чи це є молитва, яка виходить з нашого серця? І в тому серці якраз і всі чесноти, і покори, покаяння, надії, віри і любові. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Всіх вас, християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Боголюбивого єпископа нашого кир Василія, нехай Господь Бог згадає в царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого митрополита нашого кир Володимира, боголюбивого єпископа нашого кир Йосафата, Всечесніших отців наших, протоархимандрита Генезія, протоігумена Пантелеймона, протоігумена Павла, ігумена Никодима, весь священичий, діяконський монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, благородних і повсякчас згадуваних фундаторів і доброчинців святої обителі цієї, і всіх вас, християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Сталий час життя нашого в мирі покаянні скінчити у Господа просім. Християнської кончини життя нашого, безболісної, безданної, мирної добротвіту на страшному суді Христовому просім.
Мир всім! Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Вгору піднесім серця. Благодарим Господа.
Вірую, Господи, сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких же перший я.
Боже людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє.
Тебе благословляють і освячуєш тих, що на тебе надіються. Спаси людей твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною силою Твоєю, і не залиши нашу надімось на Тебе мир світові Твоєму даруй церквам, Тим єреям Тобою береженому народу і нашому, правлінні всі людям Твоїм, бо всяке добре давання, всякий звершений дар, з висоти, що сходить від Тебе, Отця світла, Тобі славу, подяку, поклін засилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Всьому священичому і монашому чинові сотвори, Господи, многі благі літа.
Всім прочанам та всьому боголюбивому українському народові сотвори, Господи, в мирі, любові та згоді многі благі літа.
У тій хвилині нашої прощі хочу подякувати сердечно владиці Василію, Харківському єпископу нашому, який сьогодні прийшов до нашої Погоні, бо Погоня для нього рідна, він любить Погоню. І хочу подякувати і одночасно вас висказати те бажання, прохання, що ми чекаємо при нагоді зустрічі з вами тут, бо Богородиця, Поліська Богородиця, ікона Богородиці прославилася не тільки що прославилася в цьому святому місті, а також вона стала покровителькою духовного життя, покровителькою наших монастирів, які так чесно розсіяні по Україні. Отже, вітаємо вас, дякуємо вам і одночасно всі щиро бажаємо многих і многих вам літ!
Дякую, дякую всім. Я вже так думаю, як би отця Никодима запросити до Харкова, щоб він таку прощу Вервиці організував також в Харкові.
А нашу сторона?
Спаси людей Твоїх, Господи, і благослови спадкоємство Твоє.
Їх навіки, що благословляють Твої тебе навіки, навіки вічні. Сподоби, Господи, цього вечора без гріха зберегтися нам. Змилуйся над нами, Господи, славіте Господа, всі народи. Алілуя.